Так, це кормушка, ту, що робив я сам. Получається, корито. Приварив ящик, зробив угол. Всередині ворушилки стоять. Коли вони їдять, получається, може видно вам, арматура оця двигається, дерть падає. Задоволений, працює, не забивається, але є один момент, який я хочу теж переробити. Ось. Получається, отут на углах треба кинути уголок отак. То, що вигортають дерть. Поки менші були, не вигортали. Зараз вони вигортають, вон, видно, що дерть валяється. Ну а так я задоволений, працює, дуже упрощає процес відгодівлі. З вечора насипав, утром не переживаю, що треба йти сипати їсти там. У них хватає на сутки. Вона вроді й невелика, а влазить сюди більше двох мішків. Ну, я не засипаю скільки. Приблизно десь відер 5 засипаю. 5-6 відер. Так, це друга. Друга кормушка.